Так, всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Друзі, швейцарець черговий. Зараз покажу вам Ford Focus. двісті шістдесят має пробігу автомобіль, але стан, в принципі, дуже непоганий. Легкосплавні диски, правда, чомусь не фордовські ковпачки, але диски, як ви бачите по малюнку, це оригінальний Ford. І непогана в нього комплектація. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті шістдесят пробігу оригінального. Стан, в принципі, дуже і дуже непогана автівка, насправді, по салону гарненька, рівненька. Не подерта така. Ну, є, звичайно, сліди використання, але салон, сидіння, це все гарне. Хімчистку не проходила, бо не потребує. Має непогану комплектацію, чотири електросклопідйомники. Шкіряне кермо, ми його фарбували, було трошки потерте, круїз-контроль, мультикермо по магнітолі. Клімат-контроль, підігрів лобового скла, механіка на п'ять передач, релінги на даху, туманки. Ну, стан, в принципі, по салону сидіння, бачите, не шилось, ні боковинка, ні це, і тут не про-, не продавилось. Що прикольно, ця частина теж залишилась оригінальна, підлокітник має, у них теж він не завжди є. Оригінальні коври лежать. Клімат робочий під капотом автомобіля один і шість стандартний, а тут же ж треба з ключа відкривати, зараз я вам покажу. Ой, не люблю Форда за цю тему, але то таке. Антифризик чистенький, олива на місці, двигун один і шість, звичайний, сто п'ять, по-моєму, коней він має. Фари оригінальні, по фарбованих елементах заднє крило фарбоване в нього. Так виглядає, в принципі, під капотом гарно. Зараз ще запущу його, щоб ви почули, як він працює. Працює непогано, клімат робочий. Ціна шість тисяч сто доларів. Не знаю, ціна, мені здається, непогана. Альтернатива Мегану, Астри і всього решта, хто любить такі фордіки. Ну і швейцарець знизу не буде гнилий. Щеплення м'ягеньке, сто ш-, двісті шістдесят три пробігу. Я думаю, що так по стану, знаєте, якби пошукати на розбірці кермо, то можна було б зробити і сто шістдесят три гарно відчистити, відмити, позабирати оці мікроподряпинки пластмас. Ну, працює нормально. Так, кліматична установка. Є потертості отут на кнопках, ну, у них стандартна тема. Таке буває. Так, авторежим. Клімат вімкнувся, працює. Вентилятор зараз меншим. А це он. Лобаш підігрівається. Без сколів. Аербегів у нас шість. Там багато хто запитує за аербеги. Ну, я розумію, це важливо. Безпека, круїз, мультикермо, магнітолка. Стояночний тормоз працює, ручник. Багажник, що там, комплект є нормальний.
Багажник теж адекватний, не, не, за, не задрочений, такий, як буває часом. Все нормально, полка, шторка. Тут ковролінчик, все добре, все в порядку. Цікаво, можете приїхати, він в місті Рівне, доступний на доставку під ключ, під будинок. Також, друзі, доставка під ключ, обов'язкова умова, ви приїжджаєте, а легкосплавні диски, забув сказати, в комплектації, задні гальмівні барабани фактично майже нові. Так, тут у нас передні гальмівні барабани, ну теж близько до нових, колодка десь відсотків сімдесят, шістдесят приблизно. А, умова доставки. Якщо доставка, от працює двигунчик, заведений, все рівненько, гарненько. Зараз вімкнений компресор кондиціонера, клімат-контролю, точніше двохзонного. Яка умова доставки? Давайте поговоримо з вами. Значить, яка обов'язкова умова на доставку? Приїжджає ваш підборщик, оглядає автомобіль, можемо заїхати на СТО, без проблем, не питання, своє СТО маємо тут в Рівному. Підняли, подивились, підійшло, вдарили по руках, дали завдатка, машина поїхала до вас додому. Якщо по Рівному, так само приїжджаєте, подивились, вона буде стояти або тут, або на Соборній двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, тут у нас зараз немає місця, будемо переганяти на двісті п'ятдесят дев'ятий номер. Ну, такий фордець. Виглядає, мені здається, достойно. Комплектація достойна, диски, колодки в порядку. Оригінальні, треба поставити такі фордовські купочки, поїхати на базар. Кому буде так прямо цікаво під оригінал все зробити. Він-код. Прошу, залишу. Так, хто собі там натискає, натисніть на паузу. База офіційного дилера, все що завгодно. двісті шістдесят пробігу, нічого не крутим. Як завжди, пробіги у нас оригінальні. По нюансах, ну, є нюанси, звичайно, що є сліди використання, якісь подряпини на пластмасах невеличкі, сидіння гарні, рівні, потолок чистенький, багажник гарний, жовтизна ліхтарів, хвороба всіх фордів. Тут так само. Ну, зазвичай їх в Швейцарії вже, якби вона проходила ТО, точніше тюф, то обов'язково треба було б змінювати фонаря. Саме, в принципі, тому, я думаю, вони ніколи цього не роблять і навіть не, не заморачуються цим. Ну, якось так. Цікаво, наберіть, телефон є в описі до відео. Стан автомобільчика гарний. От карта, будь ласка, тут є якісь такі маленькі сліди використання. Тут на пластмасах все нормально, трошки потерта ручка, ясно, двісті шістдесят тисяч, кермо ми пофарбували. Клімат зараз вімкнений, працює гарно, холодить бомбезно. Цікаво, наберіть по телефону. Теж табличка ВІН-коду тут знаходиться. Чистенький доглянутий Форд з оригінальним пробігом, не димить. Нічого. Серег, можеш газнути? Газни, щоб я показав людям. Зараз попрошу товариша, хай газне, що вона не димить, не коптить. Нічого. Ну, тепер, може, можливо, переживаєте за пробіг.
Все, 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 все. Зараз зламаєш мені машину. Ну, коротше, якось так. Нічого не димить, не коптить, машинка робить гарно, рівненько. Телефон в описі до відео. Кредитування, доставка під дім, послуга реєстрації, встановлення Г Б О. Все робимо тут на місці. Г Б О район від триста п'ятдесят євро, там залежно до, від виробника, від того, які будуть ставитись форси, до чотириста п'ятдесят євро, залежно від того, що ви захочете. Резина, що у нас по резині? Літо, сезон. Ну, тут таке саме літо, сезон. Цей сезон спокійно, якщо малі пробіги, можливо, на два. Все, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика огляд стану Ford Focus. Фарбований один елемент, я вже просто не пам'ятаю, з якої сторони, і мій прилад залишився в іншому авто. Але кому цікаво, відео детально можемо зняти, проклацаємо, пропікаємо і покажу вам, що тут фарбовано і як воно фарбовано. Все. Вибачайте за вітер. Кажу, все залишилось у другому авто, тому немає можливості мікрофона взяти. Всім добра, всім пока.